Коли Бомбур заснув, вони переправились через річку, та не знайшли нічого кращого, як нести його по четверо по черзі, а іншим, поки одні несли Бомбура дали мішки з водою та їжею. Коли в них закінчилася їжа, прокинувся Бомбур та навіть заплакав від того, що немає їжі. Далі потім на них напали великі павуки. Але не дуже великі, десь розміром як Більбо. До речі, поки її захопили павуки, Більбо кудись телепортувався, не знаючи куди, а до цього вони зустрічали бенкет лісових ельфів, які зникали, коли команда підходила. Більбо також опинився в полоні павука, але той не вспів його запечатати. Але коли він зустрів, а точніше знайшов своїх друзів, то допоміг їм визволитися за допомогою свого персня, де були слова, які дуже розлютили павуків. Потім, коли вони визволилися, то зрозуміло, що немає Торіна. Його забрали лісові ельфи, бо вони просто недолюблюють гномів, тому що ті крали в них коштовності.